Ого, а на гіпотезі кохання немає позначки вісімнадцять плюс. Чи виникало у вас бажання навчитись читати англійською? Чи було у вас таке, що ви пробували натхненно читати якусь книгу і розуміли, що не можете просунутись навіть за першу сторінку, хоча здавалося на перший погляд, що ви багато вивчили слів і орієнтуєтесь в будові речень? У мене теж це було, і зараз я з вами поділюсь своїми лайфхаками, як я переступила через оцю важку першу сходинку і нарешті почала читати книги англійською. Дуже часто буває таке, що ми хочемо взяти одразу книгу свого улюбленого автора і прочитати її в оригіналі англійською. Але беручи цю книгу до рук, розуміємо, що ну ніяк. От дуже цікаво, все зрозуміло, тому що колись ми цю книгу вже читали, вона є улюбленою як-не-як. Але ну нічого не зрозуміло, знову ж таки. У мене теж таке бувало і неодноразово. І, чесно кажучи, я дуже сильно розчаровувалась, тому що мені здавалося, що я вчу англійську, ходжу на якісь курси, слухаю відео на англійській мові, вчу слова кожного дня, якісь нові, але в мене нічого не виходить. От не розумію я, що там написано, просто не можу скласти оці всі слова докупи, щоб зрозуміти сенс. І знаєте, яка найбільша моя помилка була? Те, що я брала одразу величезні об'ємні книги і думала, що це все ось так дуже просто і легко. Насправді потрібно починати з чогось такого. Так, мені легко говорити, що от беріть, придбайте собі таку книгу, а якщо у вас немає дітей, бо я цю книгу, до прикладу, Христі читаю, ми читаємо англійською, а потім я її перекладаю, щоб вона розуміла, що там написано про пригоди оцієї свинки Пепи. Тому перша моя порада – розпочинайте з чогось дуже простого, з чогось такого легкого, чому ви точно впевнені, що ви зможете це прочитати. Навіть підручник для другого чи третього класу з англійської вам підійде. Головне, щоб ви відчули оцю спроможність нарешті прочитати книгу. Наступне, до чого можна братися, це от такі от комікси, будь-які комікси, не обов'язково лише такі, теж в оригіналі. До речі, саме Lore Olympus є на вебтуні в безкоштовному доступі, тому ви можете переглянути, спробувати почитати. Тут достатньо все просто і легко, і саме комікси допомагають багато чого, ну, зрозуміти з самого зображення на сторінках, тому це теж величезний плюс. Знову ж таки, це ще одна сходинка, такий маленький крок до того, щоб читати англійською. І коли я особисто прочитала комікс, мені сподобалось те, що я все зрозуміла. Мені знову ж таки захотілося його перечитати і впевнитись, чи повністю я все зрозуміла, що я зробила, тому що дуже швидко читається, незважаючи на те, що він є товстеньким.
І третє, це те, що знову ж таки я відчула, що я можу прочитати повноцінну історію. Якщо ви вже відчуваєте в собі силу читати щось трішки складніше, то моя вам порада не брати, не купувати, до прикладу, один фізичний примірник якоїсь книги і одразу брати і читати через гнів, сльози і нерозуміння. У мене колись щось подібне було з Гаррі Поттером. Знову ж таки, я думала, що це легка дитяча історія, я дуже легко її прочитаю. Але, ну, все не так склалося, як гадалося, я пізніше про це розповім детальніше. Так от, головне взяти, прочитати перші сторінки будь-якої книги, яку ви вирішите читати англійською. Ви берете, читаєте, ознайомлюєтесь. Якщо вам здається, що вам все зрозуміло, відкриваєте книгу десь на середині і знову ж таки рандомний читаєте якийсь абзац. Так, ви можете зловити спойлер. Куди без цього? Але, можливо, ви берете книгу, яку колись читали українською, і тому спойлери для вас не будуть мати значення. Я до чого веду? Що якщо ви почнете читати лише початок, то, в принципі, так, можливо, якщо ви змогли прочитати перший розділ, вам все нормально, то все добре піде. Але буває так, що в наступних розділах, можливо, мова змінюється, чи стиль змінюється, чи манера оповіді змінюється. Але, як на мене, це не настільки важливо. Тобто, якщо ви ознайомитесь з першим розділом, і він, ну, от, читається вам легко, ви повністю все зрозуміли, то варто брати цю книгу. Я, чесно кажучи, вже трішки халтурю з цим пунктом. Я заходжу в книгарню, бачу книги англійською і просто відкриваю, читаю перший абзац. Якщо мені нормально, швидко читається, я повністю все розумію, то я беру цю книгу. Якщо я відчуваю, що мені трішки важко, то я краще відкладу, пошукаю щось інше. Ще невеликий такий лайфхак. У книзі The Selection Кіри Кас ось тут ззаду є така позначка тринадцять плюс. Що взагалі ця позначка говорить? Це те, що читати її дітям від тринадцяти років, а яку для нас це несе інформацію, так це те, що, по суті, тут мова повинна бути зрозуміла для дітей чотирнадцяти років. І це дуже і дуже добре. Коли я бачу цю позначку, я розумію, що книга буде написана приблизно так само і з таким рівнем складності, як відбір Кіри Кас. Тому теж я дивлюсь на цю позначку, розумію, що, можливо, я зможу це прочитати, потім відкриваю книгу будь-де, починаю читати. Якщо виходить, то значить я її купую. Ого! А на гіпотезі кохання немає позначки вісімнадцять плюс чи будь-якої позначки по віку, а тут є еротична сцена. Оце цікаво.
Де ж та позначка? Я її не бачу. Хочу відмітити, що чим більше ви читатимете книг будь-якого розміру, навіть якщо це будуть просто дитячі книги, багато дитячих книг, або, наприклад, збірка якихось казок англійською, чим більше ви будете читати, тим легше вам буде читатися, і тим легше ви будете розуміти не просто окреме слово чи словосполучення, а сенс всього речення. Бо дуже часто буває так, що ви ну от прям бачите речення, кожне слово в ньому знаєте, а скласти все докупи не можете. І з цим можна поборотися лише завдяки практиці читання. Зараз буде невелика рекомендація, це не реклама. <laughs> Я б хотіла, щоб це була реклама, але, на жаль. Так, додаток Ева мені дуже і дуже подобається. Я його знайшла зовсім випадково, просто завантажувала собі додатки різноманітні з вивчення англійської мови, а потім випробовувала їх і видаляла ті, які мені не сподобалися і не підходять. І залишився в мене додаток Ева. Чому я його залишила? Чому він мені подобається? Я люблю читати електронні книги перед сном. Так, багато хто скаже, що це погано впливає на якість сну, але я не помічала якихось особливих змін у себе. Для мене зручно, коли я в телефоні можу прочитати якусь книгу. І тому саме в цьому додатку є величезна бібліотека книг англійською мовою. Це переважно класика, яка доступна безкоштовно і є культурним надбанням. Тобто я сподіваюся, що вони не піратять книги, бо я в них читала особисто лише класику і казочки. Знаєте, кожного разу, коли рекомендую якийсь додаток чи щось, що просто фізично не можу перевірити дуже і дуже сильно, такий собі факт-чекінг не можу провести, то я відчуваю себе дуже невпевнено. Тому, якщо ви щось знаєте про цей додаток, пишіть обов'язково внизу в коментарях, бо на перший погляд, із того, що я про нього читала, він здається хорошим і нормальним. Так от, в цьому додатку я зовсім нещодавно прочитала «Чарівник країни Оз» Баумана. Мені дуже сподобалось, чесно, неймовірно сильно. Я багато знала про цей твір, але не думала, що колись візьмусь за нього. А тут я бачу його, бачу, що рівень складності, до речі, так, у додатку ви можете побачити рівень складності кожної книги, яка в них є в бібліотеці. Тут я бачу, що рівень мені підійде. Я така точно берусь читати, і я прочитала дуже і дуже швидко. Плюси цього додатку – це те, що ви можете натиснути на будь-яке слово, яке не знаєте, додати його собі у вивчення, і потім багато разів собі повторити його, щоб точно вивчити. Ще є додаткова функція перекладу цілого речення. Це якщо у вас є проблема з тим, щоб ну, узагальнити всі відомі вам слова і зрозуміти сенс цього речення. Тому мені дуже підходить взагалі цей додаток. Ще в ньому є можливість завантажити купленої вами книги англійською мовою, і там буде відображатися той самий функціонал, що і в книгах, які є в їхній бібліотеці. Ще я читала Попелюшку в них і прочитала першу частину «Гордість і упередження», бо в неї найпростіший рівень, а вже в наступній частині «Гордість і упередження» там вже складніший рівень, тому я ну, буду читати трішки пізніше, або, можливо, найближчим часом спробую. Бо я, якщо чесно, я навіть не пробувала, треба спробувати. Можливо, в мене вийде прочитати. Повертаємось до паперових книг і зараз розповім про свої лайфхаки. Тут ви не можете натиснути на будь-яке слово і додати його в вивчення. Але що роблю я? Я коли читаю, це, до речі, «Еліта», Кіри Кас, теж це друга частина відбору. Коли я читаю книги англійською, якщо мені не знайоме якесь слово, я його підкреслюю, шукаю переклад, підписую цей переклад зверху над цим словом і рухаюсь далі. Я не перекладаю кожне невідоме і незнане мною слово у реченні. Якщо я розумію, що приблизно воно означає, мені цього достатньо. Колись я читала Гаррі Поттера, і я перекладала для себе кожне слово, яке не знала. Так, я багато чого вивчила, але задоволення від читання я не отримала жодного. І це великий мінус, тому що я читала по одному розділу дуже і дуже довго. У мене там просто сторінки списані цими перекладами. Тому, коли я зробила новий підхід до читання англійською, я собі заборонила це робити. Так, можливо, я не знаю деякі слова в цьому реченні, але якщо я розумію його сенс, то нехай. В іншому реченні, якщо мені це слово невідоме, яке я не переклала попереднього разу, зустрінеться, тоді я його вже перекладу, можливо, я краще зрозумію ще й попереднє речення. Час від часу я перечитую уривки, які мені дуже сильно сподобалися, я їх собі відмічаю стікерами, а потім перечитую. Бувало таке, що я дочитала книгу і вирішила пройтись по своїм улюбленим моментам. І знаєте, що я зрозуміла? Що коли вдруге читала, то вони були ще набагато більш зрозумілішими. Будь-яка книга при перечитуванні розкривається по-новому, а коли ти читаєш її ну, іноземною мовою, то це вдвічі по-новому воно все відкривається. Також хочу закликати вас не нехтувати технологіями, які у нас є. Так, колись дуже давно, коли я лише починала, я фотографувала деякі цілі абзаци. Я прочитала, наприклад, абзац і розумію, що я поперекладала собі слова, далі майже нічого не розумію. Я беру, фотографую і перекладаю перекладачі. І так я розумію повністю все речення. Не потрібно думати, що якщо ви це зробите, то це настільки погано, Що, ну, ви просто вже не спроможні читати англійською, бо ви оце зробили. Ні, це неправильно. Ми повинні користуватися всіма можливими технологіями, які в нас є. Так, це допомагає, і однозначно прийде той момент, коли вам вже не потрібно буде цього робити, бо ви повністю будете розуміти кожне речення, кожен абзац. Але на початках часом буває, що потрібно впевнитись в тому, що ви правильно це зрозуміли, особисто я правильно це зрозуміла, тому я так робила. І що і вам раджу, якщо у вас є така потреба. Бар'єр читання англійською мовою. Я думаю, що багато хто чув про мовний бар'єр. Багато хто з ним зіштовхувався, і це дуже неприємно, коли ви повністю розумієте, що до вас промовляє співрозмовник, але боїтеся сказати, тому що впевнені, що у вас вийде щось неправильно. Це так само і з книгою. Коли я зустрічалася з тим, що я читаю книгу і не можу просунутись далі через те, що мені не вистачає знань, не вистачає практики, багато чого не вистачає, тому що ну як не як це вивчення іншої мови і кількість інтерпретацій слів і перекладів просто є дуже величезною. Мені хотілося опустити руки, сказати собі, ти нічого не можеш, ти нічого не знаєш, просто залиш це, облиш, бо нічого не вийде. Але не варто себе так недооцінювати і себе так шпетити, бо з цього насправді нічого не вийде. Якщо ви хочете це зробити, то просто холодно сприймайте. Я хочу прочитати цю книгу англійською, але поки що в мене не вистачає певних знань, тому варто її відкласти. До прикладу, у мене так з двома книгами. Перша – це A Magic Steeped in Poison. Оця така красивенька, я зупинилася на е, тридцять першій сторінці. Що я думаю? Перше, це те, що, в принципі, якби я зараз її вже почала читати після того, як прочитала три книги, я думаю, що я б змогла її прочитати, але поки що мене не тягне до цієї історії. І друга книга – це Ash Princess. І я зупинилася, ну тут більше, тут десь уже вісімдесят одна сторінка. Мені подобається, що я тут читаю, але часом я розумію, що мені потрібно перечитувати абзаци по декілька разів. Мені не дуже це подобається, тому я вирішила взяти для себе щось простіше, а щось простіше – це в мене Еліта е, Кіри Кас. Тому так, не думайте, що все, якщо я вже не можу читати, або мені важко читається ця книга, от найголовне, що не потрібно робити, це змушувати себе читати, коли важко читається. Прочитайте якусь легшу книгу, поверніться до важчої і відчуйте приємне здивування того, як оця важча книга вже стала легшою, бо, ну, так воно все працює. Досвід, і коли ви багато читаєте англійською мовою, з кожним наступним разом буде все легше і легше. На завершення відео роблю такий невеликий висновок. Перше. Читайте спочатку дитячі книги. Потім читайте якісь комікси, які вам є цікавими, актуальними, або багато хто про них говорить, і вам цікаво, ну що ж там в тому оригіналі. Потім можна розпочати читати якісь казки в додатках, в яких є переклад одразу такий, знаєте, натиснули, побачили переклад, Рухаємось далі. Найвеличніша проблема цього всього читання англійською – це те, що це дуже довго, коли ми читаємо там по сорок-п'ятдесят сторінок за годину українською, а тут десять-п'ятнадцять сторінок за годину англійською, то воно трішки демотивує. А коли в електронному варіанті з одразу доступним перекладом, це трішки пришвидшує і полегшує читання. Четверте – це обирайте книги. Не беріть будь-яку книгу, ну, коли вам подобається обкладинка, чи це ваша улюблена книга. Треба ознайомитись з нею, хоча б з першим розділом. В мережі дуже часто є ознайомчий фрагмент, тому я дуже сильно вам раджу це робити. І так, звертайте увагу ще на позначки, вікові позначки на книгах. Вони теж допоможуть вам орієнтуватися в тому, з якої книги найкраще розпочати читання. Ось таке от в мене вийшло відео. Сподіваюсь, воно вам було корисне. Не забувайте про нашу ініціативу «Читаю для зе ес у». Всі посиланнячка на аукціони і все в тому стилі залишаю внизу в інфобоксі. Обов'язково переходьте, обов'язково беріть участь, тому що найменша ваша задіяність приносить великий результат. І до наступних зустрічей, мої милі книголюби!